Так. Робимо огляд бджолосім'ї. Пізньої. Ти там дивися, щоб нормально було.
Я дивлюся, все нормально.
От. Тут з боку рамки. От. Отакі. Це я поставлю сюди. А рамку 300, там їх три. От. 300 поставлю на край. Потім, як вони наберуть силу.
Вони вже зверху бачу вощину ліплять собі. Вон.
Ти там дивися, щоб нормально було чітко.
Ти витягаєш все чітко.
Ну, це пізній відводок. Я хочу подивитися, яка тут матка.
Вони вже доїдають мед, їм треба, певне, доставити.
Ні, тут меду досить є. Дуже багато меду. І мало бджіл загинуло. Ну, внизу. Так. Дивимося. Так, тут вичищено, але розплоду ще немає. Це все рутовські, вони на рутовських рамках, бачу. Але нормально. Хочу просто подивитися, яка тут матка. Ну от. Розплод. Так, не піднімай, тільки так. Щоб було, тільки так.
Блядь, же, сука, зараз Олег. Я боюся їх навіть.
Тож збоку стань, тут би стала збоку.
Що, ну, ти все заступаєш свої.
О, тут розплод є, досить багато розплоду. Рівно тримай, рівно тримай.
Та нормально все. Я тікаю, бо я їх боюся. Вони вже тут розліталися.
Та бояться не треба.
Ага.
Зараз ще дві рамки чи три рамки і все.
Ти що, вони літають, вже мені на голову сідають.
Тут ж Бакфаст.
То що, на голові має сидіти?
Правда, не знаю. Ну, а ти думала, на голові.
Хай тобі сидять, у тебе зелена шапка може сидіти, а мені.
Так, є тут матка чи нема? Є матка, от. Так. Це рівно тримай. Видно матку?
Я звідки знаю, покажи пальці.
Вот вона, вот вона.
А, бачу, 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 бачу.
Не рухай, не так не роби, щоб різкость була.
О.
Так, це матка 21-го року під номером 22. От, це матка, дочка Б74. Так, ставлю.
Все.
Ні, ще одну рамку підніму і з крайньою поставлю цю іншу.
Тут перга, личинки немає.
Давай, бо вони вже мені на голову сідають, все, я тікаю.
Ну, то нормально. От. Це пізній серпневий відводок. Я і не думав, що так вийде, але є живі та й живі.
Все, виключаю.
Виключаю.